Шановні майстри, роздобуваю болгарки, акумуляторні безщиточні на огляд. І я думаю, що мене вже ну, здивувати неможливо. Але будпостач своїм форте здивував. Дивіться, це безщіточна болгарка, еквівалент 700 Вт з регулюванням обертів. Іде до нього два акумулятори 4 А важкі з посадочне посадочним місцем Макіта іде повноцінна зарядка, ключ, кожух, ще й диск в подарунок десь абразивний. Все це гарантія присутня в такому шикарному кейсі. І ціна ціна десь розрібна 3,5 тисячі. Але впевнений, що можна і дешевше купити. Звісно, будуть всі, не тільки китайці, будуть і Боші, Макіта, всі, хто майстри мені Перелік написали: ті болгарки акумуляторні будуть. І ми детально їх роздивимося і виберемо кращий по показнику ціна якість. Так що чекайте, скоро буде огляд. Слава Україні!